Місто Овруч розташоване на лівому березі річки Норень на півночі Житомирської області. Град Вручій у древлянській землі вперше згадується в літописі з дев'ятсот сімдесят сьомого року як столиця князя Олега Святославовича, внука княгині Ольги. В ті часи Овруч був добре укріпленою фортецею, великим ремісничим і торговим центром Русі. Володимир Великий в пам'ять про хрещення древлян в дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році збудував на крутому березі Нореня церкву святого Василія, зменшену копію Київської Софії. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях місто входить до Галицько-Волинської держави і його неодноразово відвідував князь Данило Галицький. В тисяча триста шістдесят другому році Овруч потрапляє до складу Великого князівства Литовського і після поразки князя Вітовта був зруйнований ординцями князя Єдигея. Відбудоване місто після Люблинської унії стає повітовим центром Київського воєводства Речі Посполитої. Овручани були активними учасниками визвольної боротьби тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького. Нова історія міста починається з тисяча сімсот дев'яносто третього року, коли Овруч потрапляє до складу Російської імперії, де через три роки набуває статусу повітового міста Волинської губернії. На освячення реставрованої Свято-Василівської церкви, як однієї з перших по древності святинь у південно-західному краї Російської імперії, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році сюди приїздить цар Микола Другий. Місцеві жителі вислали цареві дорогу від річки до церкви рушниками, але він з поваги до людей обминув рушники. В дарунок церкві імператор привіз панікадило та іконостас. На думку реставраторів, серед ікон були деякі ікони школи Андрія Рубльова. Разом з Василівською церквою окрасою міста є Свято-Преображенський храм, збудований у сімнадцятому столітті на приватні кошти генерала Єльця. Там зберігаються мощі святого Макарія Овруцького, настоятеля Заручаївського монастиря та будинок Цалка, найбільшого власника нерухомості початку двадцятого століття. На даний час там працює Овруцька мала академія народних мистецтв та ремесел під керівництвом майстра народної творчості України Миколи Климовича. Саме звідси, з Овруча, на початку тридцятих років іде у велике поетичне життя і славу молодий вчитель Андрій Малишко. З серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто було окуповане німецько-фашистськими загарбниками. Жахливі рови із тисячами розстріляних біля мурів монастиря на північних і східних окраїнах Овруча. Таку пам'ять залишили після себе носії нового порядку.
Але місто не скорилося окупантам, створювалися партизанські загони, діяло антифашистське підпілля, до якого примкнув зі своїм загоном словак капітан Ян Налєпка, удостоєний звання Героя Радянського Союзу посмертно. Ще до підходу Червоної армії сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Овруч був звільнений партизанським з'єднанням Олександрова при підтримці дивізії Малікова. На честь цієї події Москва салютувала двадцятьма артилерійськими залпами. Дорого обійшлася овручанам війна, та не опустили руки нащадки древлян. Неймовірними зусиллями вони відбудували зруйноване. Сьогодні Овруч не лише член Асоціації найстаріших міст України, а й по-справжньому красиве й чисте, сучасне українське місто.